Книга пророка Єзекіїля, двадцять другий розділ, тридцятий тридцять перший вірш. «І шукав я, тобто Господь каже, і шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. І я вилив на них свій гнів, огнем пересердя свого вигублював їх, їхню дорогу я дав на їхню голову, каже Господь Бог». І прочитаю ще одне місце, це буде та ж сама книга пророка Єзекіїля, з тринадцятого розділу, з першого вірша, і вибірково буду читати. тринадцятий розділ книги Єзекіїля, з першого вірша. «І було мені слово Господнє таке: Сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пророків, що пророкують, і скажи пророкам, що провіщають із власного серця, послухайте Господнього слова. Так говорить Господь Бог: горе на пророків безумних, що ходять за своїм духом та за тим, чого не бачили. Твої пророки, Ізраїлю, як ті лисиці в руїнах. Не ввійшли ви в проломи і не загородили загороди над Ізраїлевим домом, щоб стати на бій Господнього дня. Вони бачать марноту та фальшиве чарування, говорячи, говорить Господь, а Господь не посилав їх. Та вони мають надію, що сповняться слова. І десятий вірш. Саме за те, що вони впровадили народ мій у помилку, говорячи мир, а миру нема, і, від, і він будує мура, а вони тинкують його будь-яким тинком. Скажи до тих, що тинкують будь-яким тинком, що мур упаде, буде дощ заливний, і ви, каміння великого граду, впадете, і вітер бурхливий розвалить мура. Отаке слово. Чогось воно мені от сьогодні лягло на серце закликати кожного з нас стати в пролом перед Богом. Що таке є пролом, брати і сестри? Я сьогодні запитав одного чоловіка, на твою думку, от оце місце. Що таке є пролом? Ну, він так, так як він це розуміє, йти на пролом, таке зразу розуміння просте прийшло в голову чоловіку. Ну, йти десь, боротися, на пролом іти. Але насправді тут не мається на увазі це.
Ви знаєте, Бог, Він часто говорить, і в сьогоднішні дні можна почути такі пророцтва, коли там звучить заклик ставати в проломі, щоб народ Божий ставав в проломі. Не раз чути в проповідях заклики, щоб церква стояла в проломі за Україну, в проломі за служіння в церкві, щоб ми ставали в пролом. І часто буває, що не всі розуміють, що, що ж це таке стати в проломі. Де той пролом, в якому ми можемо стати, щоб хтось нам показав той пролом. Я так по-простому, можливо, хтось ще не чув цього терміну, бо це є термін, який вживали колись більше у воєнні часи. Кожне місто воно було оточене муром. Для того, щоб захистити від ворогів. І часто таке бувало, коли приходили якісь навали, і Єрусалим був оточений муром. І ворог, він використовував всі засоби, в першу чергу, для того, щоб розбити мура. І якщо цей мур розбивався, знаходилося якесь слабе місце, і в цю тріщину, чи, можливо, ну, якоюсь машиною, які кидали каміння, і попадало, і попадало в якесь місце, де постійно в одне місце били, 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 і там тріскало. Були такі випадки, коли стіна могла руйнуватися в цьому місці. І оця слабинка для ворога – це було місце, через яке він міг зайти в місто і заволодіти містом. Слабе місце. І коли отаке ставалося, то старалися всіма силами, на той час вони були вже готові до таких, до такого, до такої розгортки подій. І ставали сміливі люди, часом ставали і на ходу під час бою вони чимось закидали цей пролом. Стояли воїни з зброєю для того, щоб відштовхувати тих, які на драбинах вже піднімалися, щоб зайти в місто через цей пролом. Туди, можна сказати, самі сміливі люди ставали в це місце, тому що це було саме небезпечне місце в стіні, і треба було захищати місто. І Бог, Він тут дає таку притчу, метафору, для того, щоб пояснити Ізраїлю, оцим пророкам, знаєте, тут дуже цікаво, тут згадується, і це місце перше, яке я читав, і це місце друге, яке я читав, згадується про пророків в ізраїльському народі, і Бог до цих пророків мав зауваження, мав велике зауваження. І він їм каже, ви не стали в проломі за народ мій, ви не встали в проломі за народ мій. Люди, які знали, мали би знати Бога, мали би знати слово від Бога. Вони говорили ніби від імені Божого і казали, так говорить Бог. Але Бог цього не говорив, і Бог Він буде судитися з цими пророками, і таке жорстке слово було до них: ви не стали в проломі. Ви знаєте, ми часто думаємо, що в проломі стояти – це тільки молитися за когось. Це важливо. І Біблія говорить про те, що в нас повинна бути заступницька молитва за людей, яких ми бачимо в гріхах. Треба за них молитись, за їхнє спасіння, за церкву, за служіння в церкві. Це важливо молитися. Але тут, якщо цікаво подивитися, пролом – це не тільки молитва. Ці люди, ці пророки, вони не стали в проломі. Як це вони не встали в проломі? Вони не казали правди людям Ізраїлю про їх духовний стан. Вони не казали правди, і тим самим вони не стали на захист цього народу. Людей ввели в помилку, написано. Ви ввели в помилку, каже Бог. Бог каже, що ви винуваті, що люди не бачать. Це вже люди сліпі, вони не бачили, які вони були насправді перед Богом. Бог, він говорив такі слова строгі через Єзекіїля. І коли вже брат Федір нагадував на початку, там Єзекіїль був поставлений на сторожу ізраїльського народу, і він мав відповідальність перед Богом казати грішнику про гріх його, що він загине за гріх, і навіть казати справедливому за гріх його. Він дійсно, це Єзекіїль, Божий пророк був, і він стояв на сторожі, і він казав людям правду. І він став в проломі за народ. Я собі думаю, ми сьогодні називаємо себе віруючими людьми, церквою Божою. І бачучи, скільки навколо нас гріха, і люди направо-наліво грішать, ми часом можемо дозволити собі промовчати. Промовчати, можливо, навіть нічого не сказати. І це вже ми не встали в пролом за наш народ. Я не раз собі дивлюся сьогодні на е, нашу країну. Ми говоримо, що ми християнська країна, ми говоримо про те, що нас люди набожні. І дякувати Богу, є багато набожних людей. Є. Дякувати Богу, є. Но є багато безбожності, брати і сестри. І про цю безбожність ми не маємо права мовчати, тому що ми не стаємо, не стаємо тоді в проломі за наш народ, коли ми мовчимо. Дивіться, скільки на бікбордах, і сьогодні парадокс, сьогодні е, на бікбордах Господнє ім'я згадується, і в той же самий час проклинання і матюки. А апостол Яків говорить, що? Що не може з того самого джерела текти солодка і солона вода. Не має так, брати мої, бути. І якщо ми про це мовчимо і не говоримо, що не має так бути, християни не мають так поступати, ми не стаємо в проломі. Коли ми бачимо брата, сестру согрішаючим, сусіда свого, і ми мовчимо і не говоримо про те, що Бог каже про гріх, ми не стаємо в проломі.
Я думаю, що в проломі може стати тільки людина, яка сильно любить людей. Смілива людина. Не кожен може стати в проломі. Людина, яка переживає за долю своєї країни, і людина, яка переживає за людей, вона, тільки вона, серце тої людини, яке наповнене любов'ю, вона може стати в пролом. Хто думає за себе, він подальше втіче від того пролома. Нащо наражати себе на небезпеку? Ти почнеш говорити правду, та тебе заклюють. Нащо наражати себе? Тільки той, хто любить, він може стати в пролом. Мені згадується Неємія. Коли він почув, що стіни Єрусалиму є розвалені, він дуже засумував. Він дуже засумував. І навіть цар, якому він подавав вино, він то побачив сум на лиці Неємії. І він спитав, в чому справа, що сумне твоє лице. І він йому відкрив, чого сумне його лице, про те, що стіни Єрусалиму зруйновані, народ ізраїльський в біді великій живе. І він попросився, щоб цар його відпустив. І цар, ну, відпустив, і він пішов в свою країну, він на це все подивився. І цей чоловік, Неємія, який любив свій народ, він встав в проломі, дійсно за ізраїльський народ. Він закотив рукави, він почав організовувати, збирати людей старших, організовувати відбудову стін. І вже до того там був священник Ездра, він же протягом десь шістнадцяти років там був, ну йому так ну, не вдалося організувати. Прийшов Неємія, і за п'ятдесят два дня стіни Єрусалиму були відбудовані. Той, що ну, там по певних причинах в Ездри не, не вийшло це зробити, роки проходили і цього не ставалося. Но Неємія, який став пролом за народ з Божою допомогою, за п'ятдесят два дня їм вдалося відбудувати стіни Єрусалиму. Оце людина, яка стала в пролом. І сьогодні, коли ми є в Церкві Божій, нам треба стояти і за Україну в проломі, і в молитвах, говорити людям правду, стояти в проломі за служіння в церкві, помагати одне одному, чим можемо, можливо, чимось маленьким, а це вже є пролом, це вже є пролом. Хай Бог нас благословить. Мені згадується, ми зараз будемо молитися, мені згадується ще одне місце, це книга чисел, сімнадцятий розділ з одинадцятого вірша. Книга чисел, сімнадцятий розділ з одинадцятого вірша. Там написані такі слова, коли в Ізраїлі почалася поразка, і сказав Мойсей до Аарона: Візьми кадильницю, поклади на неї огню від жертівника, поклади кадила та й понеси швидко до громади, та й очисть її, бо вийшов гнів від Господнього лиця, і розпочалася поразка. І взяв Аарон, як говорив Мойсей, і побіг до середини зборів, аж ось розпочалася поразка народу. І він поклав кадила і очистив народ. І став він поміж умерлими та поміж живими. І затрималася та поразка. Оце був пролом. Оце було заступництво за народ перед Богом. Ви знаєте, суди Божі, рано чи пізно вони почнуть зливатись на цю землю, і люди заслужили. Біблія каже, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Нема ні одного праведного. Всі, всі згрішили. І Бог говорить про те, що прийде день суда, коли будуть зливатися поразка на всю землю. Але що цікаво, тут написано пророка Єзекіїля, коли Бог хотів судити Ізраїль, там не сказано, все, раз, два і суд, на тому кінець, покінчили. Бог не людина, Він так не робить. То ми хіба такі, дуже за ревність, за справедливість, ми би бистро всіх на місце поставили. Но Бог не людина. І що робить Бог? Бог починає шукати людину, яка би стала і заступилася за народ. І сьогодні Бог шукає людей, які би заступились за Україну, які би заступилися за грішний народ, які би заступились за всю землю. І, і за землю треба молитися. Часом люди думають, що в Україні війна, бо тут, напевно, самі грішніші люди. Брати і сестри, не будьмо наївними. Всюди гріха хватає. І треба заступатися і просити і за Україну, і за Росію. Там не менше гріха, і в нас не менше гріха. Кожна людина потребує Бога. І нам потрібно мати це любляче серце, як християнам, щоб просити Бога милості. Не суда, не справедливості. О, є люди, які кричать про справедливість Божий, і злий суди, і злий справедливість. Ви знаєте, якщо Бог почне виливати справедливість, постраждають всі. Тому що коли почнеться поразка, Божа справедливість, вона буде вилита на всіх. І, можливо, на когось з тих, хто рахує себе християнами. Тому ми повинні просити милості, щоб Бог дав час ще для покаяння, щоб Бог дав час ще очиститися. Хай Бог нас, нам допоможе. Ви знаєте, самий великий заступник, який прийшов на цю землю, той, який і молився, і молиться за нас, заступається за нас, той, який любить нас, той, який просить про милосердя в Отця, щоб не судив грішників, а спас їх, помилував їх, Ісус Христос. Він прийшов і став цей пролом, взяв відповідальність за всю вселенну, за всіх нас.
Він стоїть в цьому проломі і в сьогоднішній день. І хто відчуває себе грішником, що він заслужив покарання, за вас заступився Ісус Христос. За вас заступився Ісус Христос. Треба зробити крок до Нього. Треба покаятись в гріхах. І Він є крепка башня, в якій сховається праведник від гніву Божого. Гнів Божий гряде на всю вселенну, але ті, які в Христі, вони будуть помилувані. На них гнів Божий виливатися не буде. Ісус стоїть сьогодні в проломі, але треба до Нього прийти. Ми будемо молитися, брати і сестри, за наш край. Будемо просити Бога, щоб Бог дав покаяння нам, Україні, щоб Бог простив гріхи, бо є в чому каятися. Хай Бог помилує нашу владу, дасть мудрості і покаяння їм. Давайте ми станемо на коліна і помолимося.